И так тоже можно. Увидев этот классный мотоцикл, ноги невольно разъезжаются в разные стороны.
І так теж можна, але чи варто? Ви переглянули коротку інструкцію, як не треба тюнінгувати обличчя та рекламувати будь-що, навіть на тимчасово окупованих українських територіях. Хоча хто ми такі, щоб вказувати королеві Д Н Р? Вбивча краса чи краса врятує світ? Це ДЕЗА. Новини, які ви могли пропустити. І сьогодні ми збираємо добірку запорєбрікових красот. І не тільки. Аліна Андрієвська така ж самопроголошена королева, як, власне, і псевдореспубліка, назву якої вона обрала для своєї фейкової інтронізації. Ну, здавалося б, силіконова блогерка, як і сотні інших у мережі, і що? Але це не просто блогерка. Вона володарка грамоти про підтримку С В О. Точніше, навіть не так. От цитата. Нагороджена за особливий внесок у зміцнення бойової співдружності та за сприяння у вирішенні завдань С В О, покладених на угруповання «Центр». Це саме ті росіяни, що катують українську Донеччину. Сприяла їм Андрієвська, напевно, методом саморозсувних ніг, пардон.
Ноги невольно разъезжаются
Тим більше приємно нагадати вам про нещодавнє ураження українськими ракетами та дронами командних пунктів цього облюбованого губастою королевою угруповання, про що повідомляв Генштаб Зе Ес У. Її підтримка їм не допомогла.
в разные стороны.
А от зі свіженько, відсутність води у Д Н Р тригерить навіть королеву. І цим дуже вдало користуються українки, яким не ліньки хейтити самопроголошенку в Instagram.
Внимание, получаю сегодня комментарии от дружественной страны соседа. А, внимательно. Так вам и надо, что у вас нет воды, а я вот уже три раза за сегодня в душ сходила. Дорогая, ты там подмывай свою Моньку, можешь даже не три, а тридцать три раза в день. Но тебе это не поможет, потому что я, зайдя на твою страницу, Поняла, что это все, что тебе остается. Подмываться с утра до ночи. Только результата, дорогая, нет. Результаты у женщины берутся от другого. Ты сильно хотела меня уколоть, что у нас воды нет. Так мне цветы с водой доставили. Не переживай.
Вода тільки для квітів, а не для, як вона там сказала, моньки, господи прости. Чи за це боролася королева для свого народу? До речі, саме так Аліна Андрієвська уявляє своє ідеальне фото, що абсолютно, повністю передає її природу. Це цитата. У мене тільки одне питання, а що по інтелекту? Може, королеві хтось нарешті пояснить різницю між поняттями фото та картинка, та що взагалі-то у світі вже давно існує штучний інтелект. А знаєте, що ще красиво? Православ'я головного мозку. Це такий повний фарб синкретизм божественного, радянсько-марксистсько-ленінійського та езотеричного. Словом, гречана каша у голові. Цього разу замішана на соусі свята Воздвиження Хреста Господнього на Росії.
Здравствуйте.
Сегодня же праздник Воздвижения Креста Господня.
Ну, слава тебе, Господи, хоть поставили.
Они...
Мы думали, еще будет до конца зимы.
А почему слава? Он, наоборот же, церковь всю уничтожил.
Ну, ничего страшного.
Нічого страшного, це, здається, девіз по життю росіян. Століття рабства, воїн, які розв'язувала сама Росія, репресії, голодоморів, залізних стін, а тепер ще й чорних пакетів з СВОшечкою. Але все за планом, нічого страшного. Так теж красиво жити. Комусь у Кремлі. А ви чекаєте на новий айфон? Ну, ми з Сєрим, нашим режисером, ні. Було б приємно, але нам не дуже по кишені. Бо треба комусь холодильник замінити, а комусь шпалери переклеїти. А от на Росії продажі сімнадцятого вже б'ють рекорди. І це попри те, що офіційна поставка яблучних гаджетів туди припинена. Але телефони завозять з Туреччини, Казахстану, Китаю або навіть Індії. Їх продають рітейлери. Нові айфончики ой як популярні серед росіян. Пам'ятаєте, як вони їх трощили кувалдами у дві тисячі двадцять третьому під гасло «Аналогов нет»? Але ті часи минули. Зараз вони навіть занадто завищеними цінами розлітаються, як гарячі пиріжки. Тож, здається, всі радісні викрики, що Ерефія зубожіє все більше через війну, лише наші з вами вологі фантазії. Але, може, все ж таки і не такі вологі.
Друзья, приехал я домой. Сейчас буду дарить своей девушке шестнадцатый Pro Max на один терабайт. Сейчас посмотрим на ее реакцию. Анжел! Анжела, я дома. У меня есть для тебя сюрпризик. Да, закрой, закрой глаза. Давай, открывай.
Это что, шестнадцатый?
Да, да, для тебя.
Как я хотела?
Давай, мой хорошенький, тебе айфончик.
Спасибо.
Нравится?
Спасибо, конечно. Я мечтала.
Ты давно уже мечтаешь.
Я мечтала о нем. Давай открывать.
Давай.
Можна було подумати, що це постановка, але навіть якщо і так, то дуже схожа на правду. Що тут ще додати? Ну, може, шаблонне, що краса, вона не зовні, а зсередини, ну, як у королеви Д Н Р.
Ноги невольно разъезжаются.
І наостанок дійсно про красиве, але з Китаю. Adidas випустив осінньо-зимову колекцію для домашніх улюбленців. Собакам дісталися плащі з високим коміром, котам утеплені жилетки, а всім разом стильні бомбери, щоб вразити сусідів на прогулянці. І це не ДЕЗА. Шукайте новинки для своїх улюбленців на Тему чи AliExpress. Жартую, там їх немає. Ну, поки що. Це був проєкт ДЕЗА. До нових зустрічей.